Тому ця риторика зараз і спрямована на те, щоб трошки налякати Європу. А давайте говорити відверто, технології страху також впливають. Я спілкуюся ну, не з багатьма, але, скажімо так, з достатньою кількістю представників різних європейських країн, як з політичних кіл, так і, в принципі, серед мешканців різних країн, які взаємодіють з нашими біженцями. І я вам скажу, що тримати в страху Європу в Росії, ну, якщо не виходить повністю, то принаймні частково воно діє. І Путін цим користується. Він фактично продає страх. Продає страх ядерної загрози, продає страх ескалації на території Європейського Союзу і таким чином намагається мінімізувати допомогу нашій державі. Але далеко не дурні люди на чолі і Європейського Союзу, і в нас це прекрасно розуміють, і наше завдання — це спільно доносити також і Сполученим Штатам Америки.